Фехтувальниця Ольга Харлан визнана найвидатнішою атлеткою в історії України. Про це йдеться на сайті Асоціації спортивних журналістів. В АСЖУ нагадують, що цьогоріч Харлан здобула золото та бронзу Олімпіади в Парижі. Таким чином вона стала найтитулованішою українською спортсменкою в історії. Фехтувальниця виборола загалом 6 медалей Олімпіади. Крім того, серед її здобутків 6 золотих медалей чемпіонатів світу, 8 золотих нагород чемпіонатів Європи. Ну, звісно, все це так, і Ольга Харлан, ясно, що видатна спортсменка, але інколи от навіть обурює те, що у нас дехто чомусь вважає, що, ну, Україна почалася виключно там з 91-го року. Тому все, що було до того, безапеляційно відкидається. І ну, навіть включно з людьми, з українцями, які жили, творили, перемагали в ті часи. Ми чомусь не враховуємо, наприклад, там найкращого спринтера планети, дворазового олімпійського чемпіона Валерія Борзова, який свого часу очолював навіть Національний олімпійський комітет. Або, ну от візьміть його дружину Людмилу Турищеву. Вона ж здобула аж 4 золоті медалі, 4 золоті медалі, 3 срібні і 2 бронзові медалі Олімпіади. Чому забули про Володимира Голубничого, який там в 60-ті, 70-х роках домінував у спортивній ходьбі? Ну, він виграв взагалі 4 олімпійські медалі, 2 з яких золотих. Ну, можна згадати ще, ну, легендарного яхтсмена українського Валентина Манкіна, триразовий олімпійський чемпіон. А Леонід Жаботинський, теж легенда нашого спорту, Юлія Рибчинська, Зінаїда Турчина, Олег Блохін, найтитулованіший в нашому футболі, володар золотого м'яча, кращий бомбардир «Динамо» всіх часів. Семиразовий чемпіон Радянського Союзу, п'ятиразовий володар Кубка СРСР, двічі володар Кубка Кубків УЄФА. Він взагалі абсолютний рекордсмен збірної Радянського Союзу з футболу за кількістю проведених за неї ігор і забитих голів. Лауреат ювілейної нагороди УЄФА як найвидатніший український футболіст півстоліття, 50-річчя з 54 по 2004 рік. Це ж не ми, це УЄФА його так оцінила.
Я часто згадую, наприклад, от Олімпіаду 72-го року в Мюнхені. По-перше, ну, це була перша Олімпіада, яку я вже дивився по телевізору, бо в нашій сім'ї він ну, десь за 2 роки до цього тільки з'явився. По-друге, багато читав про неї, бо починаючи з 6 класу вже самостійно передплачував суперпопулярну тоді спортивну газету. Але найбільше запам'яталася Олімпіада тріумфом саме українських спортсменів, які завоювали тоді понад 20 золотих медалей. 20! Це майже половина всіх медалей, завойованих тоді збірною Радянського Союзу, і найбільше серед спортсменів усіх інших республік. Я, можливо, повторюсь, але от ще раз нагадаю імена чемпіонів. Це той же Валерій Борзов, стаєр Євген Аржанов, багатоборці Микола Алвілов, Павло Ледньов, стрілок Яків Железняк, гімнастка Людмила Турищева, молотобоєць Анатолій Бондарчук, баскетболіст Сергій Коваленко і його товариш по команді Анатолій Паливода. Ми пам'ятаємо цей фантастичний фінал зі збірною Сполучених Штатів. Це веслувальниця Юлія Рибчинська. Да. Велосипедист Ігор Целовальников, ватерполіст Олексій Баркалов, той же прославлений Валентин Манкін, якому багато років не було рівних у вітрильному спорті. Це ж тільки ті, кого я пам'ятаю по пам'яті. І ще було багато більше. І це ж, знову ж таки, не рахуючи срібних і бронзових медалей, де рахунок ішов на десятки. Завоювати бронзову медаль вважалось тоді невдачею. Ну і далі на всіх олімпіадах аж до 1992-го менше 20 золотих медалей українці не завойовували. Але сьогодні все це забуто, і ми радіємо бодай там якомусь одному олімпійському золоту. Ще раз повторюсь, <laughs> Ольга Харлан видатна спортсменка. Але тоді скажіть, що вона найкраща не в історії України, а найкраща спортсменка за часів незалежності України. Ну, ми ж не з Марса сюди прилетіли в 1991 році. Жили тут українці й до цього, і багато було серед них видатних спортсменів, яких я назвав. Ну от чого ми все це беремо і так викреслюємо разом з людьми?